Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в сьогоднішньому випуску ми відправимось з вами на прогулянку по чудовому курортному італійському місту, по місту, яке було названо на честь сирен, у які вірили грецькі та римські моряки. Сьогодні ми з вами прогуляємось по місту Сорренто. Тож погнали! Поки ми присіли у кафешку випити кави, я вам розкажу, як дістатися із Неаполя до Сорренто. Це дуже легко. Це можна зробити на автобусі, звичайно, можна дістатися потягом. Є ціла купа прямих потягів. Квиток коштує чотири шістдесят євро на одну людину в одну сторону. Ну, коротше, десять євро туди і назад з людини. Ем, недорого зовсім. Потяг їде трошки більше однієї години. Відправлення дуже легко там знайти вашу платформу і так далі із центральної станції Неаполя, але я читала, що є потяги із інших станцій, якщо ви, наприклад, живете не в центрі, а десь там в іншому районі, ви все рівно зможете дістатися Сорренто легко. Або ви зможете приїхати на центральну станцію і зробити це звідти. От. Потяги ви повинні мати на увазі, що потяги дуже-дуже повні. Багато людей. Потяг до Сорренто їде через Помпеї. Багато людей на Помпеях виходять, звичайно, але все рівно потяги сильно повні. І як би сильно раніше ви на платформу не прийшли, ем, дуже великий шанс, що ви будете їхати стоячи, тому майте це на увазі. А так, в принципі, нічого такого важкого. І ще майте на увазі, що у потягах немає туалету. Тому, дівчата, хто любить, як я, напитися кави, ще й соку, ще й води перед подорожжю, то майте це на увазі, <laughs> що найближчий туалет у вас буде вже, коли ви приїдете на станцію. Ми вирішили, що у нас буде швиденький маленький перекус. Ось такі смажені анчоуси. Це анчоус – це взагалі дуже таке традиційне італійське, і тут на березі моря вони теж крізь.
Е, анчоуси йдуть салатом. Я починаю свій день із Мартіні Рояль. Ну, вибачте, в мене відпустка. Мама, як нормальна людина, п'є каву. <laughs> Присіли ми ось в такому ресторанчику, і в ту сторону вже йде центр міста, у який ми потім відправимось. Сорренто насправді є маленьким селом. Це таке дуже маленьке італійське курортне містечко, ем, але воно дуже популярне. Е, і також воно популярне серед людей мистецтва. Тут жили і Ніцше, і Гьоте, і Стендаль, і навіть Діксон приїжджав сюди за ем, натхненням. <laughs> І я думаю, що після пари бутилочок лімончелло натхнення до нього приходило. Тому що Сорренто вважається родиною лімончелло. Але насправді е, так багато південних італійських міст вважають, що саме вони є родиною лімончелло, що, я думаю, до правди ми ніколи з вами не докопаємось. Ми зараз зайшли в один із двох найголовніших соборів Сорренто. Це собор святого Філіпа і Якова. Як сказала моя мама, виглядає серйозно. <laughs> Виглядає дуже гарно насправді. Подивіться, там навіть є орган. І це, як я вже й сказала, другий е, головний собор всього міста. Вхід сюди безкоштовний, як і у всі церкви і собори. Тому кожен бажаючий може зайти та подивитися. Подивіться, які гарні розписи на стелі. Просто витвір мистецтва. А там, до речі, позаду, ну, типу, над входом, ще один величезний орган. І з цієї сторони теж дуже гарно. В Сорренто теж повно будинків, які в минулому були різними палаццо. І звичайний будинок і палаццо, <laughs> різницю видно одразу. Ця вулиця повна магазинів та ресторанів. В принципі, більш нічого тут немає. Ось там ви можете бачити таку невеличку дзвонницю. Вона так виглядає дуже гарно на фоні гір та на фоні цієї вулиці. Але, в принципі, все Сорренто – це два собори, просто природні якісь гарні місця і ось такі колоритні італійські курортні вулички. І все. Нічого тут такого сильно історичного або сильно відомого немає. Але тим не менш, саме місто Сорренто, воно достатньо відомо у всьому світі як дуже гарне ем, курортне місто Італії. В Сорренто є декілька таких віл, які як нібито у вільному доступі. Ви можете просто зайти у двір, подивитися віллу, там, не знаю, зробити фото, відео, як я тут фонтанчик, там позаду неї сад дуже гарний. І просто пороздивлятися ці вілли італійські багатіїв.
Сувеніри у Сорренто все стандартно, тому що все абсолютно лимонне, все, що пов'язано з лимонами. Лимонне мило, магнітики з лимонами, лимончелло, лимонна сіль і так далі. Все з лимоном, це все таке традиційне соррентійське. Ось бачите, яка гарна чашка, там і кухонний рушничок у наборі. Е, красиво. Можете бачити всі ціни. Ми теж купили декілька прикольних дуже сувенірів. Ми знайшли такий а, сімейний магазинчик, і жінка нам розповіла, вона сама із Британії, до речі, з Англії, е, з півдня, і вона нам розповіла, що це їх сімейний бізнес. Е, тож ми придбали в неї декілька сувенірів, і я вам трошки пізніше покажу, які. І це другий собор, який один з головних у Сорренто. Це називається Базиліка Святого Антонія. Зараз вам покажу, як вона виглядає всередині. Ця базиліка виглядає, ну, знаєте, типу, плюс-мінус, як і всі. Я б не сказала, що тут є щось такого гарного, видатного, хоча розписи на стелі теж гарні. І це базиліка сімнадцятого сторіччя. Ми зараз тут швиденько пройдемося дві хвилинки і підемо гуляти далі по Сорренто. В нас невеличкий привал на морозиво. У мами е, велике тірамісу та солона карамель. У мене типу середнє тірамісу та горіхове. Е, ось така середня порція разом із цими всіми паличками і так далі коштує лише три п'ятдесят. Як на мене, дуже дешево. Але головне, подивіться, з яким класним видом ми будемо зараз споживати це морозивко. Зараз я вам поближче покажу. Ось, подивіться, як класно тут видно увесь порт. Ми зараз спустилися до Вілла Комуналі, ось це вона, і з неї якраз і відкривається цей чудовий вид на порт, на Маріну. Ось так виглядає у Сорренто пляжі. <laughs> Ось маленький пляжик можете бачити тут, і ось просто на пірсах стоять лежачки. Але тут дуже-дуже класний вид на Везувій, на інший берег, он круїзний лайнер стоїть. Ми зараз теж будемо намагатися спуститися нижче, але я там бачу, ось бачите, лише скелі. Я не знаю, чи можна там взагалі спуститися. Ну, звідси ми зробимо точно фото. Там є купа народу, то думаю, що якось... А, бачу, ось бачите? Є яка доріжка. О, так ми тут зараз і спустимося.
У дуже багато італійських віл на Сорренто є публічний, ну, тобто громадський доступ. Ви можете зайти, просто прогулятися її двориком, зробити фото. Тут є декілька маленьких таких виставок. Ну, коротше, цікаво подивитися. Подивіться, якого неймовірного розміру ось ці кактуси. Вони одного розміру із пальмами. Я ще таких ніколи не бачила. По Середземному узбережжю в багатьох странах росте саме цей, ну, типу, вид кактусів. Він ще має такі маленькі фруктики, але таких величезних я ще реально ніколи не бачила. Зараз ми дійшли до П'яца делла Віторіна. Вона така невеличка, і в Сорренто всі п'яци, п'яца – це площа, вони виглядають як такі маленькі парки. Вони не виглядають такими великими та, ну, типу, пустими, як у Неаполі. І звідси теж відкривається дуже класний вид на Везувій. Тут є чудовий готель, впевнена, що він коштує як крило <laughs> літака. І тут є вниз, якщо спуститися, ще один готель. Сорренто – це місто на скелях, і звідси можна дуже добре бачити, що всі будинки розташовані на самому верху скель. Але взагалі-то скелі тут такі дуже, знаєте, прямі, тому тут майже немає плавних таких спусків до води, лише по сходам тільки декілька таких плавних доріжок. Я думаю, що це вже набагато пізніше побудували для туристів, але майже всюди тут дуже круті сходинки, якщо ви хочете спуститися вниз, і якщо ви приїжджаєте у Сорренто на один день, то закладайте на це багато <laughs> часу. Особливо, якщо ви приїжджаєте влітку, тому що спуститися, а потім ще й піднятися, це займе у вас так нормально часу. Ось я трошки спустилася нижче, покажу вам ще звідси, як виглядає пляж. Ну, пляжів в Сорренто, як я вже й сказала, майже немає, лише такі дуже маленькі шматочки, і то це такий пісок впереміжку із камінчиками. Але вода, вода просто бомбезна, дуже прозора. Я впевнена, вона, можливо, навіть і тепла, тому що ми бачили, що люди купалися. Але я впевнена, що у серпні ось вона точно буде тепла. Але розраховуйте ще і те, що у серпні тут плюс сорок там з хвостиком градусів. Якщо ви дуже швидко хочете побачити Амальфітанське узбережжя, побачити Позітано, Амальфі, то ви, в принципі, можете це зробити за один день. Якщо ви дуже рано зранку приїдете у Сорренто і потім звідси відправитесь і на Амальфі, і на Позітано, тут навіть екскурсії вже, ну, типу, готові, організовані є. Ви це можете зробити за один день, але це буде прям сильно бігом, бігом, бігом. Але якщо це ваша мрія, то ви, звичайно, її виконайте. Моєю мрією це не було, тому що я хотіла трошки так сповільнитись та насолодитися Сорренто в повній мірі. Тому ми сюди приїхали на цілий день.
Що мені подобається у місті Сорренто, так це те, що у історичному центрі можна спокійно гуляти, тому що сюди не можна заїжджати ні машинам, ні мотоциклам. Тобто тут вже так можна розслабитись і постійно не, знаєте, не оглядуватись, чи їде хтось позаду тебе, чи ні. Взагалі Сорренто – це таке супер спокійне і повільне місто. Побачити його один раз круто, мені подобається тут, дуже атмосферно, так прямо як у італійському кіно, я би так сказала. І цікаво, але тут немає нічого такого видатного, тут немає нічого сильно якогось історичного або якісь, якихось природних таких супервидатних, не знаю, місць для відвідування. Тому я би сказала, що для мене Сорренто – це на один раз. Я би сюди не поверталась більше. Але е, якщо ви любите таку повільний відпочинок, просто ви зранку прокинулись, дві години ви снідаєте, потім ви йдете на, у beach club, тому що пляжів тут немає. Там ви проводите цілий день, там же ви і залишаєтесь на обід, потім ви вертаєтесь у свій дорогущий готель, три години там збираєтесь, йдете на вечерю і сидіть, сидите, вечеряєте та п'єте вино до дванадцятої ночі. От, якщо вам таке подобається, то клас, вам тут дуже зайде і можна їхати сюди на тиждень. От якщо б мене туристи запитали, що ми хочемо в Італію, але хочемо щось таке дуже повільне, а не бігати, щось дивитися, то я би їм Сорренто порекомендувала. А якщо ви такий самий активний турист, як і я, то я думаю, що тут приїжджати у Сорренто надовго було б вам трошки нудно. На один день. От я б сказала, що це максимум на один день.
Я вам обіцяла показати, що ж я придбала у місті Сорренто. Е, у тому магазинчику, про який я вам казала, де сімейний типу бізнес, е, ми придбали ось таку крема де лімон. Це лімончелло, але вона ось така кремова. Бачите, я не знаю, як пояснити. Це як лімончелло зі смаком ванільного молока. <laughs> Не знаю, як інакше пояснити. Я не впевнена, що це продається в мене в Великобританії взагалі. Можливо, в ваших країнах ви зможете це знайти десь в інтернеті, але в мене немає. Тому ми зараз будемо з мамою куштувати і взяли одну таку пляшку мамі додому. Собі, і мама теж собі взяла ось таку лимонну сіль. А, до речі, лімончелла пляшка коштувала тринадцять євро.
Ось така лимонна сіль, вона тут з розмарином, як ви бачите, і ще з якимось травками, і ідеально підходить до риби. Я дуже люблю рибу, в мене немає ніякої спеції до риби, я використовую грецькі, які я купила на острові Корфу минулого року. Ось буде щось таке новеньке, прикольне. Ну і тут все стандартно, а це, до речі, нас чекають десерти. Це баба, це наша ромова баба, але у Неаполі це традиційний десерт із фісташковим кремом. Це маленьке тірамісу і маленький якийсь фісташковий десерт. Ось зараз під лімончелло нам піде. Ось такий, дивіться, який класний магніт я придбала у Сорренто. Я такий один єдиний побачила, і я не, не пам'ятаю навіть, скільки він коштує. Але мені здається, це дуже прикольний магніт, в мене нічого подібного немає. І придбала ще, знаєте що, дивіться, знаєте що це? Я думаю, ви вже здогадалися. Це пробка на вино. Коли ви відкриваєте вино і ви його не допили, ви можете закрити це пляшку оцією пробкою. Теж така з традиційним орнаментом лимончиків. Думаю, такий прикольний і типу корисний сувенір. Ось так, це те, що я придбала. Я придбала ще дещо для своєї подружки, але показувати не буду, тому що вона дивиться мої відео, так що буде їй сюрприз.
Друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. Обов'язково пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати багато цікавих відео. А ми з вами побачимось знову вже зовсім скоро. Всім па-па!